Граєш в PUBG Mobile?
Зараз ні, але грала.
Грати. Ну, ось тут є чотири легкі запитання. Хто пройшов на літній чемпіонат світу по PUBG Mobile? Мудрик, Тищенко, Слонік чи Бекхем?
Давай Бекхем.
Який Бекхем? Ще є варіант. Яка кількість звуження зон в катках по PUBG Mobile? 10, 9, 6 або 4?
4.
Більше.
6.
Більше.
9.
Так, 9.
9.
9.
9 звужень зон.
Так, 9. Правильно. Як ти здогадалася?
Грала багато. Тому.
Будь ласка, відповідай, тут дуже легко. Мудрик, Тищенко, Слонік чи Бекхем?
Ну слухай, ми все ж таки в Україні, Тищенко сидить, тому у нас два варіанти <laughs> залишається. Він не зможе поїхати, він на домашньому арешту.
Так.
Тому, ну, Слонік нехай буде.
Слонік, правильно, нарешті ти відповів, але це дуже тяжке питання було, так, для тебе? У мене сльози з очей, як він відповідає. Ой. Ось, який розмір має карта Ерангель? 4 на 4 км, 6 на 6, 8 на 8 або 10 на 10?
8 на 8.
Так, правильно. Бачиш, ну це легке запитання.
8 на 8, да, добре.
Далі буде трохи тяжкіше. <laughs> Погані новини, так? Якої колаборації не було в PUBG Mobile? Людина-павук, Dragon Ball, Наруто або Годзіла?
Наруто.
Так, бачиш, ти знаєш три запитання, все три знаєш. Скільки українців буде грати літній чемпіонат світу в PUBG Mobile? <laughs> Хто такі ці гравці? 0, 1, 5 чи 8?
5 може.
<laughs> Так.
Да?
Так.
Подала?
2000 гривень.
Офігеть, да ви що, не рофлите?
Ні. <laughs> Це оригінальні?
Офігеть, боже, дякую вам, я в шоці насправді.
Найлегше 1000 гривень?
Це найлегше тисяча гривень в моєму житті, я клянуся, я ще в шоці. Боже, дякую вам.
Ну, бачиш, що ми
Я буду тепер грати знову, походу, чи що? Офігеть.
навіть не підказували, бачиш, 1000 гривень виграла.
Боже, дякую вам, це дуже класно.
Так?
Да, дуже вам дякую, вообще офігенно.
Так, підписуйтесь на RYBA UC, можете також виграти 1000 гривень.
Боже, да, підписуйтесь, будь ласка, це не нахльопка, все, це не нахльопка, реально, повірте.
<laughs> Не нахльопка?
Офігенно, дуже вам дякую.
Все, дякую, гарного тобі дня.
Вообще класно. Вам теж.
Так.
Класно, до побачення.
До побачення. Якщо ти не потрапив до нас у відео, переходь по посиланню в профілі, вигравай 100 тисяч UC, жетони на Lamborghini та купи призів і слідкуй за нашими новими зйомками.